Житловий комплекс «Європейські Липки». Сьогодні обговоримо, як продаються за спеціальними майновими правами за новими правилами квартири, яким чином отримати право власності та чи є право користуватися земельною ділянкою і все інше, що стосується ЖК «Європейські Липки». Отже, давайте спочатку обговоримо спеціальні майнові права. Звичайно, всіх цікавить, яким чином потрібно купувати за спеціальними майновими правами квартиру. Перше, що варто сказати, це те, що дійсно у нас уже в багатьох житлових комплексах зареєстровані спеціальні майнові права. В такому випадку ви купуєте квартиру, яка вже має ідентифікатор. Це такий довгий номер, за яким ви можете знайти цю квартиру в реєстрі. В якому реєстрі потрібно шукати? По-перше, ми шукаємо у реєстрі будівельної діяльності. Ви заходите на сайт реєстру будівельної діяльності, шукаєте саме той потрібний дозвіл вашого житлового комплексу для будівництва, і там вже є така довгелезна табличка, де зазначені кожна квартира і її ідентифікатор. Ви можете побачити її номер і її площу. Таким чином ви перевіряєте, чи дійсно зареєстрована ця квартира, чи не зареєстрована, чи, можливо, у неї зовсім інші технічні характеристики, ніж вам пообіцяв забудовник. Саме така ситуація виникла у моєї клієнтки. Вона уклала попередній договір купівлі спеціального майнового права МОН, і в цьому договорі було вказано зовсім інша площа, ніж та, що передбачена в реєстрі. І виникло питання, яким же чином будуть виконуватися її права. Перше, що варто зазначити, що так, дійсно попередній договір в таких випадках потрібно укладати лише у формі нотаріального документа. Важливо вказати, що не можна здійснювати жодних оплат по такому договору, оскільки у нас є обмеження, встановлені Цивільним кодексом 635 статті. І, звичайно, ви маєте укладати краще одразу ж договір купівлі спеціального майнового права. Важливо зазначити, що саме цей договір має форму нотаріальну. Тобто, якщо вам пропонують не нотаріальний якийсь договір, то, скоріше за все, це є фікцією і краще тікати від такого забудовника. Продаж спеціальних майнових прав відбувається лише з нотаріальним договором. Якщо вам запропонували якийсь попередній договір, то також обов'язково він укладається в нотаріальній формі. Чому? Взагалі форма попереднього договору визначається на підставі форми основного договору, вона має бути такою самою, ідентичною. Отже, з цим ми визначилися. У вас є спеціальне майнове право і воно укладається в нотаріальній формі. Чи цей договір є типовим? Ні, він не є типовим. Кожен забудовник визначає самостійно умови, на яких він хоче це робити. Що є в законі? В законі є перелік тих умов, які мають бути зазначені. І, звичайно, обов'язки, права, і яким чином прописати, наприклад, порядок розірвання договору, або ж порядок прийняття квартиру, або ж якісь гарантії чи відповідальність, це вже кожна сторона вирішує окремо, кожен забудовник сам собі цар в цій сфері. Все одно може виявитися так, що МОН зареєстрований, але об'єкт не є ідеальним. Тому ми все одно проводимо перевірку. Ми дивимося, чи є у нас право користуватися земельною ділянкою, дозвільна документація, комунікації, і по кожному з учасників перевіряємо, чи немає там якихось перешкод для угоди. Про що ми говоримо? Які саме перешкоди можуть бути для угоди? Зокрема, ми говоримо про те, що можуть бути якісь судові невирішені суперечки, можуть бути якісь арешти або борги, або ж спори, наприклад, щодо містобудівних умов і обмежень, чи вони там скасовані, чи не скасовані. Наприклад, на момент видачі МОНів вони були, а потім їх скасували. На момент купівлі-продажу варто цей факт перевіряти. Також варто визначити, чи є взагалі експертиза проєкту і що там визначено, оскільки ви часто купуєте і часто не зазначає забудовник чітко, яка черга будівництва, який будинок, яка секція, і для того, щоб визначитися, що ж потрібно перевіряти, часто я витрачаю досить багато часу, тому що менеджери говорять, це будинок 3, юристи кажуть, це будинок 2, і мені ж треба якось пояснити клієнту, що є його будинком і яка документація відповідає саме його будинку. Тому приходиться досить довго з цим розбиратися. Повернемося до нашого житлового комплексу «Європейські Липки». Цей житловий комплекс знаходиться в межах села Софіївська Борщагівка і безпосередньо межує із селом Святопетрівське. Цей житловий комплекс будується на земельній ділянці аж 12 гектарів, досить велику площу займає. І планується там будівництво 14 досить великих будинків. Зараз завершується будівництво третього будинку і ще немає зданих в експлуатацію будинків у даному житловому комплексу. Але ми знаємо, що багато вже квартир побудовано і два будинки вже майже завершено, ведуться завершальні роботи. Коли я виїжджала подивитися цей житловий комплекс, то побачила, що там досить багато працює робочих і дійсно він будується досить активно.
Земельна ділянка вже виділена і вже навіть здійснюються певні заходи з благоустрою. Щодо розташування цього житлового комплексу, він знаходиться віддалено від основних артерій доступу до міста Києва, тому для того, щоб доїхати тільки до вулиці Соборної або до вулиці Київської, потрібно досить багато часу. Важливо зазначити, що ще немає у нас доступу до вулиці Київської, і є доступ уже до вулиці Соборної, але там проїзд досить таки утруднений, оскільки багато запаркованих авто, багато шлагбаумів. І для того, щоб доїхати до Києва, потрібно не 20 хвилин, як зазначає забудовник, а мінімум хвилин 30-40, а то й більше, якщо це у понеділок о 8 ранку. Отже, ця дорога не є найкращим варіантом, але забудовник обіцяє побудувати ще одну дорогу до вулиці Соборної і ще одну дорогу до вулиці Київської, аж через Фоззі. Тобто це буде досить таким зручним і швидким способом добратися до цього житлового комплексу. Сподіваємося, що дійсно ці плани будуть реалізовані в майбутньому. По земельній ділянці. Земельна ділянка займає 12 гектарів, цільове призначення для будівництва і обслуговування багатоквартирного будинку. Тобто тут проблем не виникає. Ця земельна ділянка займає землі житлової громадської забудови, але, звичайно, коли ви купуєте, потрібно перевірити, чи на момент вашої купівлі все добре з земельною ділянкою, чи немає якихось обтяжень, судів чи якихось інших питань для того, щоб мати актуальну інформацію. Право будівництва. Дозвільна документація наявна. Будується цей комплекс за класом наслідків СС3, це найвищий клас наслідків, тобто немає ризику заниження класу наслідків. І замовником будівництва вказано товариство з обмеженою відповідальністю, вгадайте що? Так, Європейські Липки. Така сама назва. Так, дійсно, це товка, вона створена чисто під цей житловий комплекс, і це дуже зручно для забудовника, ну і відповідно для інвесторів також, тому що ми розуміємо, що її фінансові проблеми обмежені тільки цим житловим комплексом і не буде якихось там обтяжень зі сторони інших проєктів, там, де з'явилися кримінальні справи чи щось іще, і тягнуться гроші від цього проєкту. Тому це плюс. Далі, що саме будується? Дозвіл виданий на нове будівництво комплексу багатоквартирної житлової забудови з об'єктами соціальної інфраструктури. І зазначено про те, що будується перша, друга і третя черга будівництва.
Для того, щоб визначити, чи ваш будинок відноситься до якоїсь із цих черг, чи навіть, наприклад, до якоїсь іншої черги, нам обов'язково потрібно буде вивчити більш детально і містобудівні умови і обмеження, і експертизу. В даному відео ми не будемо це детально розбирати, тільки скажемо, що дійсно тут, як я говорила про спеціальні майнові права, зареєстровані спеціальні майнові права на квартири. Їх досить таки багато. Також скажу, що дійсно по цьому житловому комплексу, коли ви укладаєте договір купівлі МОН, спеціальні майнові права, звертайте увагу, чи всі кошти, які ви оплачуєте, йдуть тільки по МОН, чи немає ще якихось договорів, які розділяють ваші оплати на різні частини, як часто це роблять забудовники. Отже, ми визначили, що замовник будівництва у нас ТОВ «Європейські Липки» і генеральний підрядник, ця компанія, яка має ліцензію на здійснення будівельних робіт за класом наслідків СС3, це ТОВ БК Дизайн ЛТД. І ми знаємо, що ця ліцензія вона видана безстроково і є наразі чинною, не скасованою. Щодо комунікацій, в цьому житловому комплексі всі комунікації мають бути централізовані, так зазначив менеджер з продажу. Дійсно, будується цей житловий комплекс у великих досить об'ємах, тому буде підключено його до комунікацій Вишневого і Софіївської Борщагівки. Отже, якщо вас цікавить цей об'єкт, можемо з вами перевірити його більш детально, і ви тоді отримаєте письмовий юридичний висновок з усіма питаннями, які я зазначала в цьому відео, і навіть більше. Чи потрібно аналізувати договір купівлі спеціальних прав на МОН? Так, дійсно, це дуже потрібно, і ви можете в такому випадку зекономити кошти на вирішенні ваших якихось спірних питань, які б могли вам нашкодити, якщо не вносити зміни в договір. Якщо вам було цікаво та корисне це відео, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!